Про зміни, що потрібні ЗСУ, читайте у новому випуску журналу НВ. Посилання в описі.
Вітаю вас, люди! Слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Неділя, сонячний день. Будемо з вами підбивати підсумки цього такого різного за погодою тижня, але, на жаль, однакового того, що однаково в тому плані, що війна наша триває. Це війна кожного з нас, тому нагадую, давайте допомагати нашим Збройним силам України. Не існує маленьких чи неважливих донатів. Обов'язково задонатьте сьогодні стільки, скільки можете, якщо ви ще сьогодні не робили. Ну а розпочнемо ми говорити і обговорювати одну із таких найгарячіших і найголосніших тем цього тижня. Етично неоднозначне питання, яке його назвав пан Сікорський. Нагадаю, що Міністерство закордонних справ наказало керівникам усіх дипломатичних установ України тимчасово призупинити усі консульські дії щодо громадян України призовного віку. Заборона буде діяти певний час до отримання роз'яснень положень закону щодо посилення мобілізації. І глава МЗС Дмитро Кулеба доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. З нами на зв'язку Сергій Гайдай, політтехнолог. Пане Сергію, вітаю вас і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас в студії.
Пане Сергію, я десь читала, що вже є якась певна закрита статистика і що ось таке обмеження для чоловіків призовного віку підтримує 60% українських громадян. Як ми маємо ставитися до цього питання і який імідж ми зараз будемо мати у світі у зв'язку із ось такою хвилею обговорень не лише в Україні, а й у світі і в Європі?
Ви знаєте, ми повинні ставитися до цього питання не стосовно закритої статистики. Я взагалі не розумію, як політтехнолог, який вже 30 років користується соціологією, поняттям закрита, штабна. Якщо у нас є думка населення, вона не повинна бути закритою. Це робиться відкрито. Більш того, це робиться через такі інструменти, як, ну, наприклад, є досі, хоча нам влада каже, що технічно неможливо провести там вибори під час війни, але технічно це можливо, тому що досі діє, наприклад, електронне представництво, ні, так, офіційне інтернет-представництво президента при Офісі президента. Це ті петиції, які можна собі дозволити, де кожний голос враховується, і там можна збирати справжні думки, що думають українці стосовно того чи той чи іншої дії влади. Але навіть не на це повинна наша міжнародна політика, це саме міжнародна політика, бо це стосується звернення наших офіційних органів до офіційних органів інших держав. Зараз це європейські держави, це повинно бути міжнародне право. А міжнародне право каже, що ні за яких умов не може припинятися послуги громадянам країни до якої, скажімо так, не може припиняти держава свої послуги. І це порушення міжнародних прав і законів, і різних, скажімо так, актів, які були прийняті на міжнародному рівні. Більш того, що це означає? Це означає, що будь-який громадянин України, не отримавши послуги від своєї держави, консульські, вважається біженцем і може подавати на політичне переслідування. І країни, які діють за міжнародними стандартами, повинні тепер його захищати як політичного біженця, якого ущемляють в його правах в тій країні, де громадянство якої в нього є. Тому, ідучи цим шляхом, ми наражаємося на дуже погану міжнародну репутацію. Причому інші країни, дивлячись на нас, будуть підбивати факти. Сьогодні йде війна. Йде війна з агресором, з країною, яка тоталітарна, в якій є фашистський режим, який хоче нас знищити. Але прості громадяни цих країн будуть порівнювати, чи є в Україні вибори? Немає. Чи є вибори у агресора? Є. Неважливо, які. Він їх формально провів. Більш того, навіть аналітики кажуть, що там більшість населення підтримують політику режиму. По-друге, чи закриті кордони для чоловіків в країні, яка на нас напала? Ні, не закриті. Кожен може виїхати, якщо хоче. Більш того, велика кількість росіян, які не підтримують політику Путіна, від'їхали з країни. Інші, які залишилися, де-факто підтримують цю політику. Чи діє така установа в Україні? Ні. Тут чоловіки не можуть виїхати, незважаючи, як вони відносяться до політики діючої влади. І так далі. Більш того, я вже кажу про інші речі. Чи є там примусова мобілізація? Так, вони провели акт примусової мобілізації, нарвалися на великі проблеми, навіть маючи абсолютно тоталітарну владу. І перейшли до іншого способу поповнення своєї окупаційної армії. У них там рекрутинг, вони виплачують гроші, вони зазивають до себе, і дійсно у них є ресурс людей, які йдуть вмирати, йдуть вбивати нас. А у нас таке враження, що влада не знає ніяких інших способів, як примусову мобілізацію, причому не створивши для цього ніяких умов. Чи є справедливість у цій мобілізації? Ні. Давайте подивимося, хто сьогодні захищений від призову на фронт. Це представники влади. Це всі працівники держапарату, силових органів, депутати, прокурори, судді, митники, всі ті, хто багато років утримувався державою за наш з вами рахунок. І навіть петиція, яка, ну, я один із, скажімо так, людей, який був причетний, знаю цю групу людей, це В'ячеслав Дубіна, старший лейтенант скажімо так, ЗСУ, якого ми підтримували, який приймав участь у діях, був поранений, він створив петицію, що в першу чергу треба сьогодні поповнювати ряди ЗСУ оціми співробітниками, які в більшості навіть готові, тому що, наприклад, всі силовики давали присягу, пройшли, мають свою особисту зброю, пройшли навчання необхідні, як поводитися зі зброєю. Ні, вони під бронею. Але ми будемо бачити, де держава шукає рекрутів, не рекрутів, а тих, кого треба мобілізувати за кордоном, на вулицях, в селах, тих, хто сьогодні не захищений. Чи є це справедливість? Ні. Більш того, я вам, як людина, яка так чи інакше має підготовку саме соціального психолога, можу так сказати. Наша влада, на жаль, не вивчає історію. Я хочу нагадати, як розвалилася найбільша територіальна імперія під час Першої світової війни. Це Російська імперія і монархія. В 13-му році вона зростала і нам наводили приклад, що це були найкращі показники економічного зросту і рівня життя в імперії. Відбувалася індустріалізація перша. В 14-му році почалася війна, і Росія вступила в цю війну на боці Антанти. Був великий підйом патріотичний, але к 17-му року була поразка. К 17-му року велика кількість людей, незадоволених монархією, зі зброєю в руках опинилися де? Всередині країни. Що відбулося? На жаль, те, що не повинно відбутися з Україною, бо це для нас смерть як для держави. Але наша влада, не розуміючи всього цього, показуючи максимально, скажімо так, необізнаність не в історії, не в законах, не в умінні управляти державою, не в умінні заохочувати населення і створювати мотивацію. Діє як діє. Я боюся їх дій. Мені не хочеться, щоб ми так завершили не завдяки тому, що не перемогли ворога, а ми можемо його перемогти. І є шляхи, як його перемогти. Ми показали це.
Пане Сергію, а я б хотіла от, власне, про ці шляхи.
Да.
Ну, якщо ми говоримо про мобілізацію, я тут трішечки не згодна з вами, навіть абсолютно, коли ви трішечки порівнюєте нас з Російською Федерацією. Ну, по-перше, це вона на нас напала. У нас повномасштабна війна, і ми маємо захищатися.
Ви не розумієте, я не порівнюю з путінським режимом. Я не порівнюю з путінським режимом, але якщо ми не враховуємо і робимо ілюзії, де ворог сильніше нас, не розуміючи це, ми йдемо дуже поганим шляхом. І в інформаційному плані також. Нам треба робити рекрутинг. І ці дії давно суспільством запропоновані. Перше – скорочення державного апарату і вивільнення всіх, хто повинен першими йти туди на фронт. І це буде справедливість так звана. По-друге, заохочення людей не через примус, а через рекрутинг. Деякі наші підрозділи, третя штурмова і є ще багато інших бачив, вони зараз займаються рекрутингом. Вони обіцяють людині, яка добровільно прийде, багато речей: соціальний захист, підготовку, працю по спеціальності і все інше. Держава наша так не робить. Вона величезних хлопців, які повинні бути на фронті, послала в ТЦК, і вони по вулицях будуть відловлювати громадян і надали такий закон, яким це дозволяє. Там будуть конфлікти, ми це будемо бачити. Населення озброєне, населення розлючене, населення розуміє, скільки багато влади чого не зробила. І це поганий шлях. Я би не хотів, щоб ми йшли таким шляхом. Рекрутинг треба. Більш того, ви не хочете порівняння <laughs> з Російською Федерацією, я теж не хочу. Але давайте ще в давнину. Римська імперія стала імперією, коли від так званої повинності або насильницької мобілізації, а вони проходили це, перейшли до рекрутингу і зробили професійну армію. Так звані ті історичні легіони, які завойовували, скажімо так, Ойкумену. Ну, я ще раз кажу, наша влада не знає ні досвіду, не розуміє і діє дуже-дуже-дуже небезпечно, порушуючи і міжнародні закони, і, в принципі, людські закони логіки.
Я зараз, дивіться, не захищаю дії влади, хочу лише розібратися, чи може бути це все пов'язано із тим, що у нас просто немає часу, і ми приймаємо ось такі якось, або довго не приймалися ці рішення, і ми дуже швидко зараз починаємо приймати рішення, а потім може відбутися, власне, відкат назад і почнеться саме рекрутинг. Можливо, це, знаєте, спосіб спробувати різними шляхами покликати чоловіків служити. Знову ж таки, не лише чоловіків, жінки добровільно теж ідуть служити.
Давайте так, я спілкуюся з військовими і саме з командирами нижньої ланки, які конкретно керують підрозділами на лінії зіткнення.
Це до тих, хто втік.
Вони кажуть, хай той, хто придумав цей закон, збере батальйон з ухилянтів, які не хочуть служити, і сам очолить і піде на фронт. І він отримає те, що в нього не буде боєздатного підрозділу, люди розбіжаться, дезертують, зайдуться в плін або застрелять його у спину, вибачте за це. Вони цього не розуміють. Тобто командири кажуть, ми не хочемо людей тут, які не вмотивовані. Вони баласт для армії, вони нічого не вирішать і боєздатність нашу не піднімуть. Тут же не питання в тому, в їх маніпуляціях, от так, от так. Це питання, що цей спосіб мобілізації людей неефективний, він нашу боєздатність не підвищить, а нам саме зараз це потрібно на фронті.
А шлях рекрутингу, от наскільки він може бути довгим? Можливо, тут ще питання в часі, що нам треба вже тут і негайно?
Відловити людей, привести їх за кордон. От дивіться, шлях відловлювання людей за кордоном – це точно довгий шлях. Ми отримаємо велику кількість громадян, які будуть відмовлятися від громадянства України, а могли би залишатися, працювати і донатити скажімо так. Я вже не кажу про таке явище, про яке, мабуть, влада не знає. Ви знаєте, яка кількість хлопчиків до 17 років сьогодні спішать покинути країну, хоча не хочуть, бо тут їх дім, вони пов'язують з Україною. Чому? Тому що розуміють, якщо вони не виїдуть, коли їм стукне 18, їх вже більше ніхто не випустить. А вони б хотіли їздити, там навчатися, повертатися і пов'язувати свою долю з Україною. У нас всі ці дії провокують величезну імміграцію, скажімо так, юнацьку імміграцію, молоді імміграцію і, ну, і ми знаємо, да, і нелегальну імміграцію, коли просто біжать за кордон і там стають біженцями політичними, які вважають, що наша держава і не забезпечила їм безпеку життя, саме от такими діями, як є. Тому тут вже не питання, скажімо так, у нас нема часу. У нас нема часу так експериментувати. Як швидко рекрутинг, я скажу так, якщо давати підйомні і казати, ваша сім'я отримує, ну не знаю, 20 тисяч доларів і кладеться на рахунок, це ваш страховий взнос. Більш того, чи є гроші в державі, вибачте, активісти давно просканували весь бюджет. У нас сьогодні такі невиправдані трати куди завгодно, на будь-який благоустрій, на інші, ну, наприклад, на висвітлення рекламне висвітлення діяльності місцевих органів влади. Все це треба прибирати. На утримання держапарату. І це повинно пойти на рекрутинг, обіцяти людям соціальний захист, обіцяти нормальні умови оплати їх праці, підготовку, а саме основне, армія повинна обіцяти, що все необхідне, щоб захистити їх життя, побудова ліній фортифікації, які немає, максимальне оснащення всім необхідним, щоб в тебе були, скажімо так, озброєння, яке вражає ворога, все це повинно забезпечити, все це треба вже давно було зробити. І тут не питання, що давайте швиденько ми відловимо, відправимо їх на фронт, і що? Вони просто загинуть. І питання, а що ці 2,5 роки робила влада, коли у нас було більше ніж півмільйона добровольців, які пішли на фронт? Куди вони поділися? Влада не забезпечила всього необхідного, і мотивація пропала. Тому тут не питання часу, тут питання, скажімо так, повної некомпетенції нашої влади стосовно того, як треба нам поповнювати армію і що треба робити для підвищення нашої боєздатності на фронті, в армії, в тилу. І знаєте так, я ж не проти мобілізації. У нас, знаєте, який вислов? Справжня мобілізація. Справжня мобілізація – це коли ми мобілізуємо владу, скорочуємо держапарат, робимо реформу в армії, мобілізуємо держбюджет, який не мобілізований. Там витрати на мирне життя значно більші, ніж витрати на озброєння і на війну.
Мобілізуємо економіку, прибираємо всяких панов гетьманців, всякий тиск, утиск силовиків. Силовики повинні не шманати офіси наших підприємців, як вони це робили. Вони повинні йти на фронт, а підприємці повинні отримувати держзаказ на озброєння, на дрони, на все інше. Ну і передавати, скажімо так, владу навіть зараз. Місцевому самоврядуванню багато повноважень треба їм передати стосовно безпеки життя, забезпечення життя, бо громада може з тим справлятися значно ефективніше, ніж центральна влада.
Це правда. Я вам скажу, що деякі громади діють справді набагато ефективніше. Наприклад, громада мого села, ми самоорганізовуємося, ми підписуємо петиції і за ремонт асфальту відповідаємо так само ми, і ми за це боремося. От я, знаєте, про що ще хотіла поговорити? Про комунікацію між владою і суспільством. Та це теж важливо, тому що дуже часто ми говоримо про те, що є певний вакуум інформації, або навіть якісь хороші законопроекти, правильні закони, які приймаються, вони або неправильно розтлумачуються, або ось цей вакуум якось він породжує багато чуток, а це чудове поле для проросійського ІПСО. Хочу поговорити про телемарафон, тому що Державний департамент США вніс у звіт за цей рік, що стосується порушення прав людини в Україні, український національний телемарафон «Єдині новини». От що ви стосовно цього думаєте? Та? Тому що там і український телемарафон вписали, і згадали про деякі закриті канали, але це були відверто проросійські телеграм-канали, ютуб-канали. Що ви з цього приводу думаєте?
Я вже висловлювався з цього приводу, бо я, вибачте, так чи інакше експерт саме в комунікації, саме суспільної комунікації. Дії прості. Перша дія – заборона будь-якої ворожої агітації – це плюс, і це повинно робити. Це будь-яка держава робить під час війни. Важко представити собі в Британії вихід фашистської газети, яка підтримує Гітлера в 40-му році, правда?
Угу.
Це, і тут нема ніяких сумнівів. По-друге, влада повинна собі залишити на УТ-1, зробивши його суспільним телебаченням, тобто за яке ми сплачуємо наші податки, але там повинна бути об'єктивна інформація і доступ будь-яких прошарків населення з конкуренції інформації. А далі не повинно бути ніяких заборон. Якщо ти проходиш військову цензуру і не шкодиш, військова цензура повинна бути. Все, далі простір повинен бути конкурентним. От чому мені подобається НВ? Тому що ви відрізняєтесь від єдиного марафону, я бачу доступ різних думок, дискусії, і ви створюєте об'єктивну інформацію. І це правильно. Багато такого в Ютубі. Там можна побачити дуже різну інформацію, і я маю на увазі українських ютуберів, а не ворожих та інших.
Угу.
Саме так повинно бути. А скільки коштує утримування єдиного марафону, який нічим іншим, як, вибачте, пропагандою дій влади не займається?
Я з вами з єдиним погоджуюсь, що начебто є якісь позитиви у влади, а вона це не роз'яснює. Повірте, сьогодні суспільство так уважно слідкує за кожною дією влади, розбирають їх по кісточкам, що тут є повний громадянський моніторинг. І проблема їх не в тому, що вони чогось не пояснюють. Проблема їх в тому, що, на жаль, поки ефективних дій, справжніх дій, які вимагає від них суспільство, вони не роблять, тому що не вважають за потрібне. І про комунікацію, дивіться, є комунікація між владою і суспільством. А от є більш важлива комунікація між суспільством і владою. Я вам казав про сайт петицій.
Угу.
А чому б їм не відкрити його не на 25 тисяч, і після цього петиція закривається? І я розумію, чому це робиться. Ну, 25 тисяч – це не показник, правда? 25 тисяч ухилянтів в Україні можна назвати. Я б взагалі відмовлявся від цього терміну, бо для мене ухилянти, на жаль, перші ухилянти сидять там у нас, на Печерських пагорбах. Вони ухиляються від своїх обов'язків захищати цю країну. Але зробити, наприклад, референдуми. Чому? 25 тисяч побачити, скільки людей вимагають іншого закону і свої варіанти, які повинні входити в закон про мобілізацію. І повірте, вон там побачите не 25 тисяч, а мільйони голосів. І навіть,
Референдуми мають бути в дії, ну просто я не розумію, коли ми говоримо зараз під час війни про вибори, про це.
дивіться, ні, ще раз. Ви сьогодні можете відкрити діючий сайт офіційного інтернет-представництва президента України.
Угу.
Кожний голос, який там залишається, він підтверджений в будь-який спосіб офіційно, що це ви проголосували. І як мінімум влада може побачити, скільки людей, скільки українців думають так або інакше, і враховувати саме суспільну думку тут, а не, як ви сказали, закрита статистика. <laughs> Мені так це подобається. Може бути відкрита офіційна статистика. Скільки людей вимагають того чи іншого, скільки людей вважають, як повинен розподілятися бюджет, які повинні бути пріоритети. У нас же демократія. А демократія – це коли у вас є можливість впливати на управління владою. І, ніяк по-іншому. Навіть якщо такий елемент демократії, як політична конкуренція, ми вирішили, що ми до кінця війни її не застосовуємо. Але це не значить, що влада не повинна вас чути, бо вона від її дії, і вона хоче розпоряджатися вашим життям. Тому ви, як мінімум, маєте право голосу. І технічно це можливо, я сказав.
Угу.
Є як мінімум один діючий інструмент. Я не про дію навіть кажу. Я кажу, хоча ви праві, дія теж може бути таким інструментом, якщо пам'ятаєте, не референдуми, а плебісциди проводили стосовно, наприклад, використання особистої зброї. Чи має громадянин право використати?
Так.
Проводили. Тобто влада може враховувати думки. А якщо ще наша рада включиться і почне насправді працювати, наприклад, змінюючи законодавство під війну і сказати так, під час війни паперовий референдум неможливий, але давайте петиції на офіційному сайті президента, де кожен голос перевірений, перетворимо в обов'язкові. От якщо набираємо 10 мільйонів, для влади це обов'язковий сигнал, вона не повинна діяти по-іншому. Влада у нас так не вміє, вона не хоче і не чує суспільство. Вона діє, як їй забажається, але, на жаль, це може привести до багатьох катастроф під час війни.
Угу. Якщо ми говоримо ще ось про цей телемарафон, як ви вважаєте, чи буде якась реакція влади? Тому що є зараз реакція, знову ж таки, суспільства на те, що Суспільне хочуть викинути з телемарафону, хоча до Суспільного там найменше претензій.
А я чув реакцію влади, вони хочуть залишити його до кінця цього року і використовувати не на рекрутинг, про який ми з вами казали, да, не на оплату військових, не залучення їх до військової служби, а на саме інформаційну політику. Я думаю, що це неправильно. Владі достатньо одної години в день офіційного брифінгу. Кожний день під час війни можна повідомляти важливі речі, ще раз кажу, на будь-якому каналі. Ну, це може бути ОТ1. Всі інші повинні бути рупорами громадського суспільства, різних і навіть політичних сил. Я не проти, бо вони все одно у нас діють в Ютубі. І повірте, там перегляди не менше, ніж на марафоні.
Це так. Дякую дуже за те, що долучилися до нашого ефіру, пане Сергію. Сергій Гайдай, політтехнолог, був разом із нами на зв'язку. Зараз робимо паузу, слухаємо новини, після чого поговоримо, що там на болотах відбувається, тому що там затримали і навіть посадили за зама Шойгу і найкращого друга Піскова. От про це все будемо говорити. Що там наші жаби з гадюками?
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.